Пасхальні свята тернополяни відзначали у квітні. За вікном уже серпень, а пасхальні яйця досі прикрашають вулиці нашого міста. Що тернополяни думають з цього приводу? Дізнаємось їхню думку. Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі висять на деревах нашого міста?
Я думаю, що це дуже гарна річ, що люди постаралися, прикрасили наш, е, як би сказати, скверик такий гарний. І це є гарна декорація для нашого міста, що завжди тримає, як би сказати, е, вс- ну, як би сказати, завжди свято, завжди, завжди пасха, блядь. Зимою, блядь, осінню, блядь, завжди, сука, пасха, блядь. Христос воскрес, блядь. Я вас вітаю.
Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі прикрашають вулиці нашого міста?
А яка різниця, прикрашай, то хай прикрашають ліпше, ніж нічого.
Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі висять на вулицях нашого міста?
Я думаю, що на все свій час, їх треба прибрати.
Хто повинен їх прибирати?
Ну, напевне, служби міста, які відповідають безпосередньо за порядок у місті.
Чи красиво бачити прикраси до серпня?
Ні, це моя особиста думка. На все свій час.
Що думаєте з приводу того, що пасхальні прикраси досі прикрашають вулиці нашого міста?
А, я теж це помітила. Ну, гадаю, їм час забрати ці прикраси, не знаю, ну, хто цим буде займатися, але я б була за, якщо б їх прибрали. Зараз їм тут не місце.
Хто має це зробити?
Ну, міське управління, ну, я думаю, або хіба якісь волонтери, хоча це не їхня справа. Я гадаю, власне, саме управ... ну, управління міста має цим займатися.
Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі висять на деревах нашого міста?
Ну, думаю, що це вже недоречно, що вони до цього часу висять, тому що е, є свято, є прикраса. Свято прийшло, прикраси потрібно міняти, тому що друге свято приходить.
Хто має це зробити?
Ну, думаю, що не знаю, міська рада, напевно, там Зеленбуд якийсь там, чи хто займається, хто відповідає за ці прикраси, що вони тут висять.
Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі висять на вулицях нашого міста?
Я не знаю. Їх вже мали давно зняти, тому що вже Пасха зі- була вже пройшла.
Хто має це робити?
Хто їх вішав, чи. Я не знаю, хто їх має це зняти. Ну, хто їх, напевно, вішав або робив ці прикраси.
Пасхальні яйця на деревах. Що думаєте з цього приводу?
Ну, це принаймні тішить душу і дітям забава, приємно їм дивитися. І якусь народну творчість розвиває в дітей, в дорослих.
Чи варто їх знімати літком?
Думаю, що так. Ну, не треба заяложувати наші традиції. Коли свято, тоді свято, коли нема, тоді не треба.
Хто має це робити?
Ну, хто, хто їх там зачіпав, напевно.
Чи, чиї твори, то і повинен їх зняти.
Пасхальні прикраси досі прикрашають вулиці нашого міста. Що думаєте з цього приводу?
Е, Я думаю, просто, що не така трошки робота е, служб, які повинні були прибрати. Все-таки кожне свято має свій певний період, і кожне свято е, характеризується якимись е, певними ознаками. Е, Через тиждень орієнтовно вони повинні бути прибрані. Е, Не хочу сказати, що вони дуже прикрашають, тому що насамперед вони вже втратили е, якість свою. Тому, м, ви знаєте, ви підсказали, я так думаю, що, можливо, я завтра сам стану і деякі прикраси буду знімати. Ви дуже актуальне питання підняли.
Що думаєте про пасхальні прикраси нашого міста, які досі висять на деревах?
Ну, не знаю. На Пасху вони, може, і доречні, а зараз вже так осінь, якщо почнеться під вітром, під тим всім. Ну,
Чи варто їх знімати і хто це повинен робити, якщо так?
А, х- а хто їх вішав? <laughs> Той хай знімає.
Кажу вам. Що думаєте про пасхальні прикраси, які досі висять на вулицях нашого міста?
Добре, дуже добре.
Не потрібно їх знімати?
Ні. Не потрібно. Думаю, що ні. Що?
Чому?
Тому що, щоб було красиво і так, щоб молодь то звикала до наших звичаїв національних.